У 2022 році на Рівненщині виробництво молока зросло на 2%. Попри війну, сільськогосподарські підприємства змогли зберегти поголів'я корів. А влада області продовжує фінансово сприяти розвитку тваринництва. Користуються фермери Рівненщини й іншими можливостями. Зокрема, завдяки грантовій підтримці держави у рамках програми «єРобота» нещодавно у Здовбиці відкрили нову сироварню, де планують виробляти не менше 2,5 тисяч кілограмів різних видів сирів на рік. Чи є подібна підтримка фермерів у інших регіонах? У рамках проекту «Ну що там у вас» наша колега Діана Пожар, ведуча радіо Сі4, розповість про ситуацію на Буковині. Діано, вітаю вас.
Вітаю, колеги! Рада бути з вами і ділитися актуальною інформацією з Буковини.
Діано, які можливості для фермерів діють у вашій області?
Буковинські фермери, які виготовляють коров'ячу та овечу бринзи, можуть отримати грант від Європейського Союзу. Йдеться про виплати від тисячі до 25 тисяч доларів. Загалом на програму спрямують майже 7 мільйонів доларів. Їх розділять на два конкурси. Перший проведуть в кінці січня, другий – восени. Щоб податись на грант, виробник бринзи повинен зареєструватися у Державному аграрному реєстрі та написати заявку. В ній необхідно розписати бізнес-ідею. Гроші дають на техніку, обладнання та сертифікацію продукції. Окрім того, буковинським фермерам виплатили майже 24 мільйони гривень на утримання корів та обробіток угідь. Програмою підтримки можуть скористатися фермери, які утримують від 3 до 100 корів.
Що ж, фермерам дають підтримку розвивати своє господарство і покращувати якість продукції. А що споживачі? Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, якій продукції, молочні вироби, м'ясо вони надають перевагу і отримали такі результати. 18% купують лише домашнє на ринку, 45% обирають магазинну продукцію, 33% кажуть, що їм без різниці або ніколи не задумувались над цим. 4% хочуть з магазинної перейти на екопродукцію. Діано, а як у вас?
Ми також вирішили поцікавитися у дописувачів Сі4, чи обирають вони сільську домашню продукцію, приміром серед молочних виробів та м'яса, чи навпаки надають перевагу магазинній промисловій продукції. Відтак 25% опитаних купують лише домашнє на ринку, 36% обирають магазинну продукцію, 32% опитаних обрали варіант відповіді без різниці, ніколи не замислювалися над цим. А ось 7% дописувачів Сі4 хочуть з магазинної перейти на екопродукцію. Ось такі результати опитування на Буковині.
Так, за результатами опитування помітно, що і на Рівненщині, і на Буковині більшість надають перевагу товарам з магазину. Втім, є великий відсоток тих, хто довіряє домашній продукції. Діано, дякую, що долучилися до нашого обговорення.
Дякую вам, колеги, за цікавий етер. Тож обираємо українську свіжу домашню продукцію. Почуємось.
Гранти, програми розвитку та інші види сприяння розвитку сільського господарства пропонують фермерам держава та місцева влада. А ми можемо підтримати місцевих виробників, обираючи їх продукцію. Це був спецпроект "Ну що там у вас?". Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.